Що стосується співробітництва у військовій області, ми готові поглибити наш вклад у навчання українських військових. Ми домовилися, що разом з партнерами з коаліції охочих будемо займатися навчанням українських пілотів. Ців на F-16, F-39. навчання буде проходити а, тут на базах в Чеській Республіці. А, Україна вчить пілотів винищувачів, винищувачів на чеських моделях, які постачаються в Україну. Успішно продовжується і чеська і артилерійська ініціатива. Яка Україні допомагає в обороні, нам вдається забезпечувати поставки так, як ми це напланували, і надалі будемо це продовжувати робити. Хочу тут згадати один показник важливий, що з початку року ми поставили на Україну. Пів мільйону штук боєприпасів, і я сподіваюся, що ми і надалі так ефективно будемо постачати а, кал... снаряди великого калібру. Крім військової допомоги або боєприпасів, ми можемо сказати, що на сьогоднішній день ми виступали посередниками при поставках двох поставках двох тисяч штук тяжкої техніки. Важкої техніки це 300 танків, 50 ракетометів. і міг би я цей список продовжити. Звісно, наша співпраця і наша допомога не тільки в економічній і військовій області в постачання військової техніки, але Чеська Республіка прийняла і найбільшу кількість на людину українських біженців, яких ми допомагали інтегруватися в Чехії, а надалі хочемо працювати в напрямку тому, що надати можливість людям, хто буде зацікавлений, повернутися в Україну для цього. Слугуватиме проект Unity Хаб сьогодні. Було підписана співна декларація, буде відкритий центр української єдності. Це в Чехії буде Unity Hub. Я вірю, що це допоможе інтеграції українців в Чехії і допоможе їм повернутися, повернутися в Україну на батьківщину, коли принайде час меморандуму Сьогодні був підписаний меморандум про співробітництво між вищими учбовими закладами українистики та фондом України з питань освіти спорту та науки. Я вважаю, що не можемо ми забувати, що крім військової області, існує ця важлива частина наших взаємних взаємних відносин. І ця форма співробітництва в завершення я би Отів підкреслити, що Чеська Республіка підтримує таке такі рішення, які забезпечать для України справедливий і стійкий мир. І дозволять їй залишити незалежною державою. Це буде мир, в існуванні якого ніхто не буде сумніватися, який не буде означати успіх для російської агресивної політики. Ми беремо активну участь в коаліції охочих. Це коаліція, яка готова допомагати Україні. І буде допомагати Україні і в мирні часи. Треба вже зараз це планувати, і ми спільно з коаліцією охочих переконані, що найважливішою для Європи буде сильна українська армія. Україна завжди на нас може розраховувати. Ми і в нас в майбутньому будемо робити все для того, щоб справедлива боротьба українців проти російської агресії щоб українці перемогли. А зараз попрошу пана президента України, пана Володимира Зеленського, пане прем'єр-міністре, шановні присутні, шановні наші команди, шановні журналісти. Дякую за зустріч та загалом за нашу цілком конкретну спільну роботу. Чехія з нами від самого початку цієї війни і допомагає захисту життів наших людей, нашої незалежності. Україна цінує підтримку, високо цінує вашу підтримку. І ми зацікавлені у розширенні усього, що ми робимо разом разом з Чехією. Я хочу подякувати пану прем'єр-міністру. Особисто та хочу подякувати усім нашим чеським друзям. Передусім за оборонну співпрацю. Чеська ініціатива в артилерії працює працює дуже ефективно. І в цьому році ми розраховуємо на більший результат ніж торік. Ми цінуємо готовність Чехії допомагати із розвитком нашої бойової авіації. Про це Сказав же прем'єр-міністр, одним з результатів цього візиту є деталізація проекту створення українсько-чеської школи в 16 Ми готові якнайшвидше втілювати цей проект у життя. Я вдячний.